Всім доброго дня! Розпочинаємо урок української мови. Сьогодні ми складаємо оповідання за малюнком із використанням діалогу. Про що будемо складати оповідання, дізнайтеся, відгадавши загадки. Тут є іграшок багато – ляльки, м'ячики, звірята, кубики і кораблі, і машини чималі. Діти, в гості завітайте, хто що хоче, вибирайте. Це магазин іграшок. Про це буде наше перше оповідання. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий котик. Про нього буде наше друге оповідання. Перше оповідання складаємо усно. Розглянь малюнок. Зверни увагу, де знаходяться діти, що саме розглядають, які іграшки ви побачили, про що питає хлопчик у продавчині і яку іграшку вона показує хлопчику. Добери заголовок. У магазині іграшок. Складемо зачин. Куди прийшли діти? Діти прийшли до магазину іграшок. Складемо основну частину. Яку іграшку розглядають хлопчики? Хлопчики розглядають яскраву вантажівку. Що привабило дівчинку? Що вона тримає в руках? Дівчинка тримає в руках ошатну ляльку. Її привабила знижка 40% та лілове вбрання. Які іграшки ще стоять на полицях? На полицях ще стоять динозаври, роботи, кубики, пірамідки, м'ячі, книжки. Складемо діалог за малюнком і запитаннями. Про що хлопчик запитує, а продавчиня відповідає? Яку іграшку продавчиня показує хлопчикові? Складемо діалог. Продавчиня звернулася до хлопчика. Доброго дня! Можу я тобі допомогти? Хлопчик відповідає. Доброго дня! Я хочу купити іграшку для молодшого брата на день народження, але не знаю, що вибрати. Він любить все розбирати. Чи можете ви порадити мені що-небудь? Продавчиня запитує. Звичайно, скільки йому років? Йому 2 роки, відповідає хлопчик. Тоді рекомендую цей чудовий літак-конструктор, каже продавчиня. Дякую, саме те, що треба, Прошу, це гарний подарунок на день народження. Складемо кінцівку. Як треба ставитися до іграшок? Іграшки треба складати на місце, тримати у порядку, берегти. Ось яке оповідання у нас вийшло у магазині іграшок. Діти прийшли до магазину іграшок. Хлопчики розглядають яскраву вантажівку. Дівчинка тримає в руках ошатну ляльку. Її привабила знижка 40% та лілове вбрання. На полицях ще стоять динозаври, роботи, кубики, пірамідки, м'ячі, книжки. Продавчиня звернулася до хлопчика. Доброго дня! Можу я тобі допомогти? Доброго дня! Я хочу купити іграшку для молодшого брата на день народження, але не знаю, що вибрати. Він любить все розбирати. Чи можете ви порадити мені що-небудь? Звичайно, скільки йому років? Йому 2 роки. Тоді рекомендую цей чудовий літак-конструктор. Дякую, саме те, що треба. Прошу, це гарний подарунок на день народження. Іграшки треба складати на місце, тримати у порядку, берегти. З наступним оповіданням попрацюємо письмово. Запиши в зошит дату, класна робота. Розглянь малюнок. Велика родина зібралася в одній кімнаті, вітальні. Мабуть, це вихідний день. Чомусь всі здивовано дивляться на хлопчика. Він приніс якусь знахідку. А молодша сестра у нього про щось запитує. Це буде діалог між братом і сестрою. І треба придумати також кінцівку оповідання. Тож почнемо. Добери заголовок. Несподівана знахідка. Де відбувається дія? У вихідний день вся сім'я зібралася у вітальні. Склади речення про заняття кожного члена сім'ї. Бабуся. Бабуся поливає квіти. Що робить тато? Тато читає книгу. Мама. Мама грається з малюком та донькою. Чому у всіх здивований вигляд? Усі здивовано подивилися на Андрія. Він приніс додому маленьке кошеня. Тепер слід скласти діалог між молодшою сестрою і Андрійком. Молодша сестра запитує брата. Де ти знайшов цього котика?
Він жалібно нявчав, бо боявся злізти з дерева. Я зняв його, каже Андрій. Давайте залишимо кошеня у нас, просить сестра. Треба його спочатку нагодувати, погодився тато. Складемо кінцівку оповідання. Ось так несподівано кошеня знайшло собі сім'ю. Для того, щоб записати складене оповідання в зошит, тобі знадобиться якийсь час. Тисни відео на паузу і запиши оповідання в зошит. Не забудь написати заголовок, дотримуйся абзаців. Зверни увагу, як записується діалог. Не забудь про розділові знаки в кінці реплік. Давай перевіримо, чи правильно ти оформив запис у зошиті. Несподівана знахідка. У вихідний день вся сім'я зібралася у вітальні. Бабуся поливає квіти, тато читає книгу, мама грається з малюком та донькою. Усі здивовано подивилися на Андрія. Він приніс додому маленьке кошеня. Молодша сестра запитує брата, де ти знайшов цього котика? Він жалібно нявчав, бо боявся злізти з дерева. Я зняв його, каже Андрій. Давайте залишимо кошеня у нас, просить сестра. Треба його спочатку нагодувати, погодився тато. Ось так несподівано кошеня знайшло собі сім'ю. Перевір себе. Я вмію складати оповідання із використанням діалогу. Я вмію складати оповідання за малюнком і запитаннями. Я вмію добирати заголовки до текстів. Я знаю, як правильно оформити діалог на письмі. Дякую за увагу! До нових зустрічей!